Пане Сергію, давайте звернемо свій погляд на Кривий Ріг, де сьогодні після прильоту і після російського удару були знеструмлені і залишаються знеструмленими, згідно офіційних повідомлень, сорок тисяч споживачів. Також під землею а, опинилися шахтарі, але я читаю повідомлення на бі бі сі Україна, їх вже а, підняли. Але я до вас хотів звернутися як до військового експерта в першу чергу. А, звісно, ми там ну, минулого року і позаминулого року дивилися на процент збиття наших сил протиповітряної оборони. Коли ми бачимо, що менше половини шахедів збито, ми трошки, знаєте, ну, я скажу таке слово, ну, печалимося, розчаровуємося, але це не применшує героїзм і важку працю цих людей. На вашу думку, все ж таки, росіяни, які знайшли ключик до нашої протиповітряної оборони і запускають шахеди таким чином, що ми не можемо їх збити, чому, чому так, така невелика кількість?
Ну, по-перше, давайте порахуємо, да? Тобто математика, вона ж така справа уперта, і це факти. Говоримо дійсно про те, що одинадцять було знищено, але я думаю, що мало хто звернув увагу на ще один абзац у цьому повідомленні від Повітряних сил Збройних сил України. А там, зокрема, зазначено, я зараз навіть процитую, крім того, щонайменше сім ударних безпілотників не досягли своїх цілей і локаційно втрачені. Про що це говорить? Оце ще один момент. По-перше, сім плюсуємо до одинадцяти, вже вісімнадцять, і відсоток зразу змінюється на очах того, що, на жаль, влучило. Дійсно влучило, і тут треба відзначити, що ворог, бачите, він знову поновив практику, намагається бити по енергетичній інфраструктурі. Це те, що трошечки нас заспокоїло, до речі, теж про заспокоєння, що ворог почав бити лише по О П К, там намагається влучити по наших прифронтових зонах і все. Ні, енергетична сфера залишається в полі зору цілодобово і цілорічно. Так от оці сім безпілотників, я думаю, що той аналіз, який ми можемо зробити, і це не перший такий факт, що і ракети втрачають бойову спроможність, не долітають. Мова йде саме про роботу РЕБу. Що є, от давайте зразу, бачите, і плюсик поставимо, є позитивним моментом, тому що одинадцять знищено, ну, умовно кажу, фізично, тобто це або сили засоби П П О, або мобільні вогневі групи. Ну, а власне ці сім – це попрацював РЕБ, і слава Богу, що, значить, є у нас можливості саме працювати РЕБом і ці безпілотники посадити, або вони розбиваються, або вони вибухають, або ще і цілі, можливо, потім використовуються, неможливо, а точно використовуються для вивчення цієї зброї російської. Тому вісімнадцять, давайте про них говорити. І про підсилення РЕБ, і по-друге, дивіться, ворог зараз шахеди намагається використовувати дуже часто саме по прифронтових зонах, по тих регіонах, які ближче знаходяться до лінії бойового зіткнення.
Чому? Тому що тут система протиповітряної оборони, яка є, зокрема, ну, скажімо, в більш тилових областях, вона не може бути так побудована, і це не військова таємниця, тому що ті засоби ураження, які є у нас, вони автоматично потрапляють у зону ураження ворожої, зокрема артилерії або використання там інших видів е, дронів, в тому числі. Тому їх треба відсувати. Тому е, тут більше сподівання на мобільні вогневі групи з одного боку, а з іншого боку, ці мобільні вогневі групи, вони не можуть так же спокійно, відносно спокійно діяти, зокрема, як, наприклад, там на Одещині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині. Тому і бачимо, що ну, це дещо нове, те, що ворог намагається привнести саме цю тактику. Ну і, зокрема, теж важливий момент. Дуже часто питають, а що ж по цих шахедах, чи ворог накопичує відповідні запаси, чи він вже використовує ці рекордні такі удари. Пам'ятаєте, грудень у нас взагалі був наскільки таким насиченим на удари дронами камікадзе. Зараз бачимо, інтенсивність все-таки трошечки спадає. Ворог накопичує, ворог опирається все-таки більше, на мій погляд, на поставки з Ірану, тому що спроможності того їхнього заводу чи заводиків, які є в глибині Російської Федерації, вони ще сьогодні не спроможні виробляти таку кількість шахедів. Але це теж додатковий бонус, як кажемо. Тому накопичують, пройде певний період. Я думаю, що він може обмежуватись зараз, ну, навіть не тижнями, а там кілька місяців, щоб знову масовано так кожного дня, як в грудні, застосовувати ці шахеди. Але бачимо, старається ворог, намагається щось нове привносити. Ми теж не стоїмо на місці. Я думаю, що е, ці виклики, вони теж будуть подолані.
Пане Сергію, ви звернули на це увагу, і я також хотів вас спитати про роботу саме наших вогневих груп. Чи це означає, що ми направду економимо ракети, бо поставок озброєнь від тих самих Сполучених Штатів в нас поки що немає, бо вони там поки займаються своїми внутрішніми питаннями і не можуть ухвалити бюджет, зокрема і для допомоги Україні. Тобто зараз ми робимо все ж таки акцент на роботі ось цих мобільних вогневих груп, які ми всі бачили, їхню роботу, їх публікують також повітряні сили. Я правильно вас розумію?
Ну, по-перше, вони довели свою ефективність. Це треба визнати, і можна, можна працювати з стрілецькою зброєю відповідного калібру для того, щоб ці шахеди збивати, що і відбувається, зокрема, на півдні нашої держави. Влучання і ефективність роботи від мобільних вогневих груп досить таки висока, в середньому, навіть, якщо говоримо загалом по Україні, доходить інколи від кількості знищених, звичайно, до сорока відсотків. Це дуже непоганий показник, на мій погляд. Це перший момент. По-друге, дійсно треба економити все-таки ті, те ракетне озброєння, яке є. Отут, до речі, дуже ефективно себе завжди показують гепарди. Треба подякувати нашим німецьким партнерам, що і калібр відповідний, і працюють вони досить ефективно, і уражають ці шахеди. Але мобільні вогневі групи – це, ну, і економія в тому числі, тобто два фактори, які я назвав. Ну, щодо постачання зброї, будемо сподіватися, що все-таки цей процес буде відновлено. Я про повноцінне постачання. Власне, по економії засобів П П О, засобів ураження ворожих ракет або дронів, ну, це фактично перегукується, знаєте, і з артилерією в тому числі. Пам'ятаєте, як наші західні партнери говорили, зокрема, про те, що там, де можна витратити, зокрема, два-три снаряди, я умовно зараз кажу, два-три снаряди для влучання і знищення ворожої цілі, не треба робити на всякий випадок двісті таких пострілів. І насправді це дійсно таке навіть не серйозне зауваження, а порада в тому числі. І я думаю, що ця порада, вона зараз також перегукується з тими, скажімо так, тезами, які викладені у статті головкома Збройних сил України генерала Залужного. Тобто технології, технологічні процеси, це те, що має бути. Так, це економія, це відсоток влучання, який стає більше, і найголовніше – це збереження життів наших воїнів. Тому от такий варіант. Я думаю, що тут певні паралелі можна провести.